Всім привіт! Мене звати Яна і я вітаю вас в себе на каналі. Хочу вам сьогодні показати трошки своїх квітничків. Це ось цей мій новий квітничок. Тут ось хосточки гарнющі понаростали. Це арабіс. Маленьку куртиночку присадила, трошки вже наріс. Ось ось щось хвойне, не знаю, що це, але печеться на сонці. Самі красиві тут хости. Хоч і сонечко їм тут, але що ж поробиш. Ось така гвоздичка тут квітне, трав'яночка. Також посадила тут один кущик. Це я в прошлому році садила тут хости. Ось так от. Тут у мене живучка. Один кущик такий маленький. Куртиночку пересадила сюди. А це в мене насіялися. Як вони називаються, забулася, згадаю, потім напишу. Отак от. Гейхера вже квітне. Також гарно наріс кущ. Це я ділила їх, пересаджувала сюди. А то вони в мене росли Бог зна де, під кущем, якого не видно було навіть. Ось о, Анабель вже свої пуп'яночки наростила. Скоро буде квітнути. Такий гарнющий кущик. Ну і самшитики наростають. Ось такий в мене тут квітничок. Ще ось такий кущик хости в мене є. Також гарно наріс. Там також гейхерки маленькі. Взагалі в тому році садила, такі куртиночки були. Хвилювалася, чи виростуть, чи не виростуть. Але нічого, прижилися і ростуть. Ось так от. З іншої сторони квітника ось такі хосточки в мене ростуть. Два кущика просадила. Це ось кущик, забула назву, але я напишу, як згадаю. Ну, ось так от. Ось так от в мене все тут росте, квітне. Це банка висить від наших друзів, кротів. Скоро вже он буде квітнути лаванда, вже вся на бутонах. Ось так вона наросла.
Тут в мене були посаджені в рядочку верески, але вони не перезимували, позасихали всі. Не знаю, що трапилося з ними. 5 років росли і все, відросли. Тож я їх позрізала, повикидала. Скоро буде піонія там квітнути, буде красиво. Рододендрон вже відквітає, залишилось пару квіточок. Дощі її пооббивали, позбивали, тож не побачили ми тієї краси, яка була. Але нічого, на наступний рік заквітне. Це таке деревце гортензії. Трошки почистила її, зробила більш охайнішою. Хочу, щоб були здорові там квіти, але побачимо, як вона буде наростати. Ще у мене під парканом ось такі півники квітнуть, іриси. Я їх називаю півниками. Ну, такі звичайні, не сортові якісь, але також красиві. Це взагалі старий кущ, ще бабусин, мабуть. Але теж нічого, непоганий такий, квітне гарненько. Тут ось буде розквітати скоро вже на пуп'янок, на пуп'янку. Спірея. Ось такий гарненький кущик. Листя більш таке жовте. Ну і ще ось у півників трошки цвіте. Я сильно їх не люблю, тому в мене їх дуже мало. А тут буде піонія. Ось такий кущик барбариса у мене ще тут росте. Це біля альтанки у мене хости. Також в прошлому році перероблювала цей квітник і попересаджувала трохи. Ось ще такі хости. Ті, що на сонці, то ті більше жовті, а ті, що в тіньочку, то вони більш такі салатові. Це на сонці у мене такі жовтенькі. І вже пішли туди до альтанки, вже такі салатові. Я їх всі поділила і пересадила. Це у мене скарлет. Дереться кудись. Також багато пуп'яночків. Скоро буде квітнути.
А це з іншої сторони доріжки моєї. Ось такі тут хосточки. Це три куща, я їх не ділила. Вони в мене вже довго ростуть. А один я поділила, тому що робила більший квітничок, і щоб до кінця дойти, то прийшлось мені два кущики поділити. Тож вони такі маленькі ще. Ці не ділені здорові, а ті, що поділила, то вони такі малесенькі. І також, якщо в тіньочку, то краї такі більш салатові, а ті, що на сонечку ростуть, то в них більше жовтого. Краєчки, бачите, жовті. Але нічого, хай росте на сонечку. Що робити? Там он ще така хоста є. У мене всі хости без назви. Так, на базарі купувала по одній куртиночці. І тепер їх пересаджую, висаджую, розмножую. Така кучерява ось ще є. Ось така краса в мене буде. В цьому році я буду їх обрізати, не буду давати квітнути, щоб гарно наростили мені листя. Тому що краса хости не в квітах, а в листячку. Ось так от. Це ось такий бересклет в мене тут вимахав, треба його трохи постригти. Нарешті піон ожив, той, що пані Дозічка мені прислала. Я хвилювалася, думала, що все вже не вийде. Але ні, пішли дощі, пригріло сонечко, і ось він, красунчик, почав рости. Хай наростає мені. Така ялиночка маленька. Ось такий очіток в мене ще є, якийсь гібридний. Подивимося, як він, але наріс. Я його купувала ось в цьому горщику і за весну трохи підріс мені. А це очіток камчатський. Буде вже квітнути. Також гарно наростив шапку таку. Купувала в тому горщику. Також осіння посадка. Такий гарненький. А це ось така у мене Вероніка сиза. Тут трохи пелюстки журавця попадали. Ну, так, трошки підросла. Тут гортензія, також її трошки пообрізала, гілочки слабенькі. Буде квітнути вже скоро, мабуть. І ще ось така у мене є квіточка. Але назву не пам'ятаю. Трохи забулася, <laughs> як вона називається. Але також квітне.
Ось такий чебрець понаростав, хоча весною були геть сухі гілочки, я його постригла геть під корінь. Але нічого, за весну так гарно понаростали шапки, ще й буде квітнути в цьому році. Це трояндочка виживає тут. Ось такі спірейки. Гарно так все наростає, розростається. Люблю, коли так багато всього і все росте. Це такий молодий мій квітничок. Тільки насаджую, розсаджую все. Все, дякую, що були зі мною. Підписуйтеся, ставте вподобайки. Всім пока-пока!